Сепаратисти, які розвалюють країну зсередини. Їм все одно при кому жити, чи при Путіну, чи при Захарченках всяких, Моторола, понімаєте? Для них Бог і цар – це долари. Для них немає батьківщини. Вони розвалюють країну зсередини, вони вбивають патріотизм, надію на зміни на краще. Або нас почує керівництво країни, або буде крах, крах буде, розумієте, все, кінець. Я не буду мовчати, не за те ми воювали, не за те загинули наші побратими. Щоб тут жирували, розумієте, в Києві. Війни для них нема, горя для них немає. Це ми повертаємося сюди, ми не можемо працевлаштуватися. Петро Олексійович, Володимир Борисович, на роботу не беруть без довідок про те, що ми психічно здорові. Нас бояться брати на роботу, ми пройшли війну. Ми не системні люди. Ми не можемо влаштуватися, ви оголошуєте конкурси там на посади голів облдержадміністрації, Миколаївської, там ще якоїсь. Ми що, не розуміємо, що це все популізм? Немає шансів, де Маклауд? Дві вищі освіти, розвідник Ігор Лук'янов. Його не беруть на роботу, мене не беруть на роботу. Ми не треба державі, ми не треба системі, бо вони системні люди. Ми мовчати не будемо. Особливо, за коли порушують права наших побратимів і сімей загиблих. Дітей наших загиблих побратимів. Отака вона правда життя, Петро Олексійович. Якщо ви нас не почуєте, ми можемо приїхати до вас додому. В Козин. Нам недалеко їхати з Обухова. Ми знайдемо час, ми зберемося, нас ще більше прийде. Ми оголосимо всеукраїнську акцію. Приїдуть хлопці з Житомира, Кіровограда, Кропивницького, з Івано-Франківська, Полтави, Сум, Прилук. Ця проблема загальнодержавна. Або почуйте нас. Ми готові допомогти підставити плече. Мовчати ми не будемо. Я не маю права мовчати, тому що мої побратими зараз на війні. Розумієте, як я буду мовчати, коли треба допомогти дружині загиблого коваля, кузнєца? Знаєте, десь такі речі, про які не хочеться говорити, тому що це ж жахливі речі, ну. Як ми ховаємо, як нам все це доводиться самим все це організовувати. І ще бігать отут, ну у вас совість є взагалі? Та відчепіться ви від нас!